Так. Руки, ноги цілі! Я теж був понад три роки на війні. Добре. Добре.
Нещодавно кадри, на яких чоловік та жінка у банку нібито ображали і піддавали сумнівам військову службу та інвалідність ветерана, який попросив обслужити його поза чергою, враз розлетілись мережею. Однак, за словами учасника інциденту Василя Пилипишина, відео – лише емоційна кінцівка скандалу. Мовляв, насправді деталі залишились за кадром.
Коли дружина попросила, зауважте, на ви, тихенько, не тако, як вона тут зображена, а тоді в відеобанку це все є. І він тоді на телефон не знімав, коли вона до нього на ти, на ви сказала, я вас прошу, може, хай обслужать жінку з дітьми. Він, навіть не можу говорити, бо хвилююсь. Він сказав, що е, це не ваша справа, я учасник бойових дій, е, після мене. І моя дружина встала і відійшла, і каже вголос, ну каже, ну що ж, каже, бачите, каже, мусимо чекати, поки його обслужать, хоча є вільний столик. Він це почув і почав до неї казати, ти, одним словом, російськими матами.
Тим часом ветеран Роман Яворський, який і опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відео зі скандальною перепалкою, каже, що черги в банку до фахівця, який його обслуговував, насправді не було. Але зізнається, на образи емоцій не стримав.
Ще раз наголошую на тому, що я черги не затримав, тому що там вже йдуть розмови, що я вигнав жінку з черги з дитиною. Ну так принаймні говорить та особа, жінка, яка на мене кричала, там плювалася. Коли мене почали оформляти, на початку та жінка почала ставити претензії працівникам банку, щоб додали ще працівників більше, бо повільно йде черга. Їй відповіли, що, що праців... одна, один, чи, там, чи один працівник, чи працівниця в відпустці, більше людей нема. Е, І вона, власне, до цієї жінки з дитиною почала там обурюватися, що це буде довго, тому що всіх впускають без черги, і, і що я там пішов без черги. І тоді я сказав їй, що я учасник бойових дій і по закону України маю право обслуговуватись позачергово. Ну, після того у нас почалася словесна перепалка. Вона там мою маму згадала, що вона дура, що такого сина виховала, що моє місце на Кульпарківській. Ну і я їй сказав, звичайно, що я не стримався.
Далі ж, за словами Василя Пилипишина, він прийшов до банку, аби заступитися за свою дружину.
Я підходжу до банку, а вона стоїть і чуть не плаче. Каже, що таке? Каже, та от, каже, я до людини, каже, звертаюся, він мене матами ображає. Я пішов до нього і тихенько йому говорю, вибачте, будь ласка, ви ж мужчина, навіщо ви ображаєте жінок? Не робіть так більше, я вас дуже прошу. Зауважте, ці слова зараз є на відео, що я зараз сказав. Він бере, витягує з кишені відео, той телефон І не я, хоча я теж міг зробити це, а він бере телефон і починає е, оцю зйомку. Зауважте на відео сюди, де показано, ми йдемо на вихід. Людина, яка хоче цей конфлікт залагодити, вона ніколи не піде за нами, скаже, так, все, вони мене послухались і вийшли. А людина, яка хоче створити провокативну ситуацію в нашому суспільстві міста Лева, що буде робити? Буде робити те, що він зробив. Ішла за нами, він йшов за нами і коментував, тримаючи близько біля губ своїх телефон. Як я йому казав, перестаньте це робити. Ми йдемо, ми вас не чіпаємо.
Однак, за словами ветерана, Василь зайшов у банк відразу ж з криками.
Чоловіка я не побачив через вікно, я думав, що вона сама йде, я собі приготував вже тоді, я вже собі приготував телефон. І першим біг чоловік з криком на мене налетів, що я такий сякий, ну і далі ви вже все бачили. Я включив відео і далі вже все видно на відео. Працівники банку, на щастя, так, вони відреагували відразу, миттєво, вони підійшли до жінки, заспокоювали її, сказали, що викличуть правоохоронні органи. Ну, звичайно, що на неї це не впливало. І вже коли чоловік прийшов, то ну, вони просто, ви ж бачили по відео, що вони просто їх виставили, попросили, випросили за двері і сказали, коли жінка кричала, що він мене ображав і там обзивав, вона сказала їй чітко по відео видно, що ви почали перші кричати.
За словами ветерана, писати заяву в поліцію на подружжя він не став. Однак для родини Пилипишин на цьому історія не закінчилась. Після публікації скандального відео Василя, який пропрацював близько двадцяти років у Львівській політехніці, звільнили без жодних заслуховувань, комісій чи пояснень, бо, мовляв, надійшов такий наказ.
В цей день, коли тільки це ми взнали, мені, мене прийшли і сказали, пишіть заяву. Ні про що не пояснюючи нічого. Сказали, там є відео, де ти зображений, ну, я не знаю, ворогом народу мене так, виходить, зобразили. Хоча всі бачили, що я навпаки старався з дружиною піти, уникаючи цей конфлікт. Мені сказали, ви звільнені. Мені було до сліз дуже прикро, дуже прикро, тому що я дуже довгий час працюю вже в тій політехніці, майже двадцять років. Сказали просто, прийшла вказівка вас звільнити. Все. Я скажу, зачекайте. Все може бути. Але чому мене звільняти? Є різні методи адміністративні накази і так далі, які можна задіяти. Мені сказали, ми нічого не можемо зробити, звільняйте.
Натомість ветеран каже, не бажає покарань подружжю, з яким виник конфлікт. Однак очікує вибачення, адже, мовляв, образили не лише його, а й інших ветеранів.
Я не хочу, чесно кажучи, як такої образи я на них не тримаю, щоб там ображатися, але, по-друге, я не хочу загострювати ще далі ситуацію. Я хочу, щоб воно все розійшлося, просто щоб таких випадків більше не повторювалося. Я це сприймаю як, як плювок всім ветеранам, а не мені.
Просто щоб публічно вибачилися, признали свою вину, і я більше нічого не хочу.
Тим часом Василь, хоч і висловлює вибачення, втім очікує на публічну зустріч, бо, мовляв, відео повністю вирване з контексту того, що відбувалось перед записом.
Перше, ми хочемо принести вибачення за некоректну поведінку в приміщенні та на виході з банку. Це раз. Але коли є правда, то хай ця правда буде з двох сторін. Хай е, цей учасник бойових дій е, прийде так само, як я. Я не маю чого проти, щоб ми разом зустрілися і щоб він сказав те, щиро сказав те, що відбувалося в банку, коли мене не було.
У Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій у відповідь на скандал нагадали, що ветерани війни та діючі військовослужбовці мають право на обслуговування поза чергою, а також закликали всіх говорити обережно, слухати уважно, реагувати людяно. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.